Хай палає небо і земля горить, все, що спопеліє, більше не болить,
Шляхи на долоні.
що не схорониться, з вітром промине.
З Марою я познайомився ще взимку, не на площі, і це була одна з причин, чому я так цінував наше спілкування. Не подумайте хибно, це не вияв зневаги до нашої тусовки, просто зацікавлення місцевих були однотипними та майже не збігалися з моїми. Весь цей протест, 2007 з трьома стрічками на кедах, теплим дощем і українським роком, долинав до запропадів перекрученим відгомоном, як пульсарові імпульси або радше як світло від зірки, що вже згасла. Деякі пісні приходили до нас помирати, інші вже певним чином безсмертними. І весь рух сходив на буревій у болоті. Явище, безумовно, красиве та рідкісне, але таке, що вимагає або належної легкості злетіти у повітря, або чималого паскудства зауважити, що коїться цілковитий бедлам. А ми з Марою звели будиночок на дереві і звідти спостерігали за буремним світом. Ним стала соціальна мережа, тоді ще не заборонена. Познайомились випадково. Завдяки спільній любові до Толкіна, примітка, і не менш спільну ненависть до літери «Е» у прізвищі професора. А потім виявили, що живемо в одній області, а у Запропадах в Мари мешкають родичі, тож вона час від часу навідується сюди. Цей не надто вагомий, як на перший погляд, факт привів у дію низку химерних випадків, що відбулися згодом. Якби Мара мешкала зі мною в одному місці, чи навпаки десь у Харкові, моя перша зустріч з Віктором Остаповичем могла залишитися найцікавішою, або й взагалі останньою.
До багаття йду з прокляттям, у зранених руках.
Капець. Ну ти, конечно, щасливчик. Пропустив найкращий івент року. Кокс затягнувся цигаркою та сплюнув на землю. Ми сиділи на лавці біля Дивергенту, підвальної крамнички рок-атрибутики. Хтось пив пиво, я бірмікс, надзвичайно популярну пародію на алкоголь. Коксом звали низенького хлопця невизначеного віку, що мав проблеми зі спиною та всюди ходив із ціпком. Через це його ніхто не чіпав, тому він однаково комфортно почувався як серед гопників, так і серед неформалів. Примітка. До речі, нагадайте потім розповісти теорію про те, що гопники насправді є кінцевою ланкою у ланцюжку еволюції голубів. Звідси змога невтомно сидіти на задніх лапах, на кортах, часто на жердинці у вигляді лавки, любов до насіння та характерний голос. А ще був найнебезпечнішим учасником слемів. Коли бухий Віталя видерся на сцену, ага, а гітаріст Цапів зіштовхнув його назад у натовп. Йому капець як підфартило, що шию не зламав. Серйозно, я тієї миті аж протверезіла. Така балачка точилася вже з півгодини. Емоції тих, кому поталанило все ж потрапити на блекметальний концерт, струменіли навіть через 2 дні після самої події і знаходили втілення у яскравих, детальних переказах усього, що відбулося того вечора. На історії про забойний соляк і дикий, навіть як на запропади мош під нього, я почав підозрювати, що Всесвіт змовився проти мене. Але найбільший жестяк був після концерту, мовила Аня, що завідувала крамничкою. Скіни. Всі з розумінням закивали головами. Скінгеди – це виплеск неконтрольованої агресії міста, його спротив неформальному рухові, майже фізична закономірність протидії. Важко сказати, звідки вони з'явилися. Можливо, були завжди. 100 років тому вривалися до хат і збирали данину для червоного звіра. Пізніше розганяли квартирники. В час розквіту неформального руху ловили хлопців з довгим волоссям та дівчат із коротким. А зараз вриваються до книгарень зривати лекції про кохання.
Підстерегли натовпом музикантів біля виходу. Причому готувалися, в одного чи двох бачила бити. Вона загасила сигарету і пожбурнула недопалок до смітника. Менти, правда, теж були в курсі, тому швидко під'їхав патруль, кількох запакували, нашого звукаря чомусь теж. Просмажили з годину у відділку та відпустили. Та все одно круто було. Кокс увімкнув з телефону трек Цапали Готі та, звісно ж, майже одразу почав смаковито розписувати, кому і куди він зацидів своїм ціпком під час виконання пісні наживо. Моя однокласниця на імення Гарда, що також належала до нашого товариства, не втрималася і звела очі до неба. Так минала більшість зустрічей. Ми слухали музику з телефонів. У когось постійно дзеленькали сповіщення з Аськи, іноді обмінювалися DVD-шними дисками з іграми чи фільмами, а щойно бачили звичайних перехожих, починали вдавати крутих нефорів. Найціннішим під час цих сходок було, хоч як дивно, спільне мовчання, коли під супровід чергового треку кожен думав про своє. Ось тоді, під час нетривкого безголосся, й відбувся перший із двох дзвінків Мари, що стали наріжними каменями цієї історії. Аго, Сергію, я у місті та маю вільний час. Куди під'їхати? Давай до парку за півгодини. Швидко розпрощавшись з усіма, я ледь не бігма рушив до місцевого парку. Крамничка розташовувалася якраз неподалік. Ясно, що прийшов значно раніше і тинявся алеями цілу вічність, допоки нарешті не побачив її. Довге світле волосся спадало на темно-зелену футболку, а смарагдові очі ховалися за великими круглими окулярами, що ледь не сповзали з кирпатого носа. Помітивши мене, вона всміхнулася та прийняла свої обійми. Якби ж вони тривали на кілька секунд. Давно чекаєш? Ні, теж щойно прийшов, збрехав я. А ти давно окуляри носиш? Та це фіктивні. Мара зняла з себе оправу і начепила на мене. І справді, скло жодним чином не покращувало картинку. Я досі дивився на купу будматеріалів, що лежала на галявині з минулого року, та на розвалену будівлю, де колись засідало керівництво партку.
І в чому сенс? А тобі хіба не подобається? Я мимохідь усміхнувся. Окуляри таки їй личили. Тим паче, що вони, на відміну від різнобарвних наплічників, стікерів, стрічок та напульсників, підкреслювали індивідуальність власниці. Мара ніколи не цікавилася площею і тому була справжньою неформалкою серед субкультурного натовпу. Ми повільним кроком вирушили вздовж алеї. Весна повільно переходила у літо. Природа нестримно відвоювала свої клаптики землі, перетворюючи стежку на вузенький тунель посеред шаленства зелені. Мені завжди подобалося гуляти саме в цій частині парку, подалі від фонтану та галасливої юрби. То що, як твої справи? Мара була нижчою за мене, проте ніколи не носила взуття на підборах. Та таке, знаєш, тільки вчора ввечері приїхала, а вже знудилася. Вона єдина з-поміж моїх знайомих слухала тоді електронну музику, що стала популярною років на 5 пізніше. Промовиста назва у запропадів. Наче й не таке вже маленьке місто, а робити взагалі нема чого. Хоч би кінотеатр відкрили. Її голос нагадував подув теплого вітру. Добре, що ти тут є. А в тебе що нового? Нового? Я щойно дізнався. Добре, що я тут є. Хіба цього не досить? Та вголос, звісно, промовив інше. Пропустив найкрутіший концерт року у п'ятницю. Чому? Батьки. ДПА кажуть за все. А концерт починався о 10:00. Утекти? Потім гірше буде. Мара повільно кивнула. Я майже бачив, як вона намагається дібрати слів, аби пояснити, що іспити минуть, а такі концерти ще будуть. Зрештою, таку відповідь я чув від кожної першої людини, що взнавала про мою ситуацію, і тому одразу відсік цю тему. Але все одно день видався незвичайний. Батьки вирішили компенсувати, хоча й кажуть, що це не так, і познайомили з одним, не знаю навіть як сказати, диваком чи що. У якому сенсі? В усіх. Він добровільно дивиться серіали на першому.
Ну, ти сказав, що в усіх, от я і... Ми синхронно розреготалися. Бувають дурні жарти, коли наче не смішно, а все одно смієшся. Чи річ у тім, хто їх розповідає? Коротше, він живе у полі з 4 собаками і збирає лікарські трави. А ще в нього є свій сад довкола священного місця, котре... Я затнувся, коли поглянув на обличчя Мари. Боже, уявляю, як воно звучить. Вибач. За що? Ну, це все якась маячня. Ти так вважаєш? Я замислився. Чесно кажучи, за 2 дні, що минули, я намагався не вертатися подумки до цієї незвичної мандрівки. У п'ятницю, коли ми повернулися додому, одразу сів розгрібати домашні завдання, в суботу допомагав батькові в гаражі, опісля знов за безглузді вправи, аби розвантажити решту тижня. В неділю зустрівся на площі зі знайомими, разом пішли до Дивергенту. Далі знаєте. Не знаю, коли чесно. Мара уважно глянула на мене, так, наче бачила вперше. Було б цікаво послухати про цього чоловіка. Може, присядьмо десь і розповіси? Гаразд, якщо хочеш. Ми саме вийшли до наступної штучної галявини з покинутим фонтаном. Якісь вуличні художники осліпили русалку, замалювавши їй очі пов'язкою та вільною вцілілою лавочкою. Я скинув на землю свого бега, сів поруч із подругою і несподівано для себе виклав їй усе, що відбулося зі мною посеред степу. Під час розповіді я намагався витлумачити певні речі, як от історію про вовка, пояснивши її чи то галюцинацією Віктора Остаповича, чи оманою зору через погану видимість. Та виходило якось непевно. Тут, у центрі міста, дарма що довкола буяли рослини, легко знаходити раціональне пояснення байкам незнайомого стариганя. А от коли на всі чотири боки від тебе простягається величезне ніщо, а за тобою пильно стежать чотири пари очей собак із грецькими іменами, сприймаєш світ трошки по-іншому.
Та все одно переказ вийшов доволі жвавим. Принаймні Мара на цей час перетворилася на рудочку кам'яної русалки навпроти, хіба без хвоста і пов'язки на очах. Так уважно мене давно ніхто не слухав. Єдиний раз вона перебила, аби перепитати назву собачої породи. Виявилося, що про шварцвольфів вона також не чула, хоча обожнювала собак. Я припустив, що порода має іншу, поширенішу назву. Важко сказати, як довго тривала моя оповідь, та коли вона скінчилася, настала тиша. Мара не зводила замисленого погляду з розлогого дубового віття, а я не смів порушити цей раптовий спокій, бо відчував, розказав, що міг. Поволі на мене зійшло несподіване відкриття. Міська тиша разюче відрізняється від степової. Незважаючи на те, що ми сховалися в одному з найбільш затишних куточків парку, який межував зі спальним районом, про якусь завісу годі було мріяти. То тут, то там щось тріскотіло, гуркотіло, проїжджало, дзенькало, шемрало й шорхало, торохкотіло, лопатило, сокатило, рипіло й плескало серед нерозбірливого гелготу, цоркало, туркотіло наперебій, виливалося і загвинчувалося, вигравало дисонансом чи відтворювалося луною. А там, біля землянки, тиша. А це далеко? Я обернувся і зустрівся поглядом зі смарагдовими очима Мари. Що саме? Не клей дурня. Ну, я непевно похитав головою. Відносно. За межею міста, на виїзді з білого кола. А якби ми захотіли? Вона показово шморгнула носом та мило всміхнулася. Ти б зміг знайти шлях? Ми? Перепитав я. Ми захотіли. Мара трохи схилила голову набік, ніби звинувачуючи мене в чомусь. Ну, гаразд, я. Якби я захотіла. То інша справа. Сподіваюся, вдалося приховати вишкір. Гадаю, що міг би. Там трохи далі цвинтар, а до нього ж наче ходять якісь автобуси. Пф, ще й на цвинтар не їздила для розваги. Ні, питання в тому, чи змогли б ми дійти туди пішки.
Я ще раз прокрутив подумки наш маршрут. До околиць міста можна дістатися маршруткою, там якраз кінцева зупинка, а звідти минути приватний сектор і через поля вийти прямісінько куди треба. За моїми розрахунками, звертати нікуди не потрібно, а отже, можна вийти навпростець. Про це й повідомив подрузі. Тоді ходім. Не гаючи часу, Мара підвелася на ноги. Я ледь устиг оговтатися від подиву. Чекай, чекай, ти що, просто зараз туди хочеш? А чом би й ні? Ти ж казав, що він тебе запросив приходити, коли завгодно. Так, але не сьогодні ж. Чому це? Мені здавалося, що коли завгодно означає коли завгодно. Вона звела брову догори. Тим паче неділя. Що тут іще робити, коли є вільний час? Я зрозумів, що вирішувати треба швидко, а ще за мить усвідомив, що вже вирішив. Тоді гайда на зупинку. Я підхопив наплічника з землі, і ми разом з Марою швидким кроком пройшлися до найближчої зупинки. На наше щастя, маршрутка з химерним і надзвичайно популярним у запропадах напрямком «Чорний переїзд, біле коло» щойно під'їхала, тож ми застрибнули до неї та вмостилися на вільних сидіннях усередині салону. Якщо розвинути тему нашого з Марою підліткового захоплення творчістю Толкіна, цю поїздку, як і будь-яку подорож у місцевому громадському транспорті, можна порівняти з випробуванням, що їх пережив Фродо на шляху до Амона-Марту. Дороги за рельєфом нагадують суміш лісу Фангорну з землистими горами. З колонок водія лунає цілком мордорська музика від орків-арештантів, а зрештою розумієш, що направду легше було дістатися до необхідного місця орлами. Примітка. Не метафоричними, звичайнісінькими орлами, що не слухають шансон. Тож, коли маршрутка виплюнула нас на останній станції, ми, не змовляючись, одразу відійшли подалі, а вже потім роззирнулися довкола. За нашими спинами простягалося місто, точніше, останній район багатоповерхівок, що його звели ще минулого сторіччя. Обабіч траса. Попереду приватний район, який колись був окремим селищем. Наша дорога починалася тут.
Не передумала? Дещо непевно спитав я. Мара категорично похитала головою. Навіть не сподівайся. Тоді вперед. Цього разу ми взяли повільніший темп. Годинник показував першу, а темніло вже добряче за сьому, отже, часу не бракувало. Погоду годі уявити кращу. У небі кілька дрібненьких хмаринок, тепло, весняний вітер радше бадьорить, ніж пробирає, ще й розвіює волосся за спиною Мари. Отак трохи пройдеш і забуваєш, що ти у місті, помітила вона. Еге ж. Будинки ліворуч помітно відрізнялися один від одного. Ми проминали звичайні хатинки, осучаснені супутниковими тарілками і металопластиковими вікнами, будинки на два поверхи, що скидалися на західні котеджі, та споруди, котрі інакше як маєтками не назвеш. Деякі з них були відгороджені високими кам'яними парканами, але дахи все одно виказували розмах. Один із парадоксів запропадів минулих років. Попри загальну занедбаність міста, більшість мешканців геть не бідувала. Нарешті останній будинок лишився позаду, і з розлогої ґрунтівки ми ступили на поле. Яка краса! Тихо промовила Мара та зняла окуляри. Краще ходімо отут, аби не топтатися. Земля ніколи не лишається покинутою надовго. Подейкують, що після знелюднення Чорнобилю до сусідніх лісів почали вертати тварини, занесені до Червоної книги. Поле битви під Ватерлоо за рік поросло густими чагарниками. Недобудовані житлові комплекси не раз слугували прихистком для диких котів і собак. Так само й поле. Щойно новий власник забув його засіяти, природа виконала цю справу замість нього і розкидала безліч трав та кущів усюди, куди сягає око. Там, куди вказала рукою Мара, велася геть помітна серед зеленого сум'яття стежка, настільки вузенька, що нам довелося йти одне за одним. Хотілося щось сказати, та слова розчинялися в повітрі. Я відчув, як перетворююся на рух. І ти як степ, замислений степ. Не пам'ятаю, хто написав. Хтось із тих, що вміють пропускати крізь себе світ.
Праворуч, подалі від нас тягнулася нескінченна смуга чагарників, що відмежовувала поля від траси. Рослини квітнули настільки рясно, що навіть коли якісь автівки й проїжджали повз нас, ми їх не чули, як і жодних тварин чи людей. Вітер єдиний линув у вуха, утворюючи своєрідну музику. Тоді я написав свою першу пісню, хоча й не зрозумів цього. Вже пізніше, через 5 років, я сидітиму у холодній порожній квартирі, й інший вітер задуватиме крізь шибку, а на спомин спадеться тепла весняна подорож. Я згадаю абсурдний текст, який чомусь здавався таким важливим, таким змістовним, і вишкрябую його своїм нерівним почерком на клаптику паперу. Диви! Я відвів очі від порожнечі і поглянув під ноги, куди показала Мара. Між нами височив невеличкий горбик землі, що простелявся чіткою лінією від краю до краю поля. Схоже на кордон, мовила дівчина. Мабуть, це щось на кшталт межі між полями. Ми пішли далі так само мовчки і згодом наткнулися на ще один горбик, точну копію попереднього. Бач, тут не так уже й важко орієнтуватися. Я кивнув на другий кордон. А це, мабуть, фінальна брама. Попереду нас чекала лісосмуга. Рівний ряд тополь просто неба, що за ними вже виднілися хатинки селища. Ми майже прийшли. Сповістивши про це Марі, я пришвидшив крок і звернув зі стежки. Все одно навряд чи тут ходить хтось окрім нас. Дерева блищали, а разом з ними наростало й приємне відчуття у грудях. Щось схоже відчуваєш у дитинстві перед тим, як пірнути під ялинку у пошуках подарунку, або коли прикидаєшся на Миколая і відчуваєш щось тверде під подушкою. Гадаю, можна назвати це передчуттям. Несподівано Мара зойкнула. Я поривом обернувся та побачив, як вона розглядає тильний бік лівиці вище ліктя і стискає щось поміж пальців правої руки.
Що не